Ти вчишся їх цінувати з самого дитинства. Твої перші покупки, перша робота, перші зароблені гроші і перші заощадження. У шаленому ритмі життя ти знаєш, як прикро їх втрачати. Та вони дарують тобі гарний настрій і впевненість у майбутньому. Ти не боїшся тяжкої праці, незалежно від ризику та умов. Ти заробляєш і хочеш бути спокійним за свої гроші протягом усього життя. Ваш фінансовий спокій – наша робота. Ви можете бути спокійні за ваші поточні рахунки та депозити в банках. Кошти фізичних осіб та ФОПів знаходяться під захистом Фонду гарантування вкладів. Майже 2 мільйони вкладників отримали виплати від Фонду гарантування вкладів. Це понад 94 мільярди гривень. Фонд завжди виконує свої зобов'язання. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій. Фонд гарантування вкладів.